Третій аркан у нас, і це старший аркан імператриця. Причудова карта, будь на будь-яке питання ви не помилитеся, якщо скажете щось добре. Імператриця – це завжди добре. Це сигніфікатор головної жінки, це материнство, це природа. Загальне значення карти імператриця – це розвиток, прогрес, успіх, материнство, це творча наснага, це якесь піклування. Завжди це, часто ця карта може показувати маму, матір, матір або головна жінка мого життя, або це дружина. Тобто, якщо це не стосується якоїсь персоналії, так, якщо ми про особу не розмовляємо, то це завжди ем, добрі новини, зріст, активація, творчість, натхнення, природа, терпіння. Тобто це дуже добра карта ось на будь-яке питання, навіть якщо ви ем, додаткові не витягуєте карти, це завжди добре, і імператриця все ж таки пом'якшує карти, які є поруч негативні. Якщо мова йде про особистість, от які риси характеру у людини, то це жінка-хазяйка, газдиня, в якої все по поличкам, в якої все добре. Це жінка дуже гармонійна, хазяйка, в якої там і закатки є, і в хаті чисто, і все в неї до, до ладу, до порядку. Така собі хазяєчка. Це жінка дуже енергійна, щедра, розумна. І навіть якщо ця жінка дома, домогосподиня, от на даний час вона ніде не працює, то не думайте, що в неї в голові нічого немає. Як правило, імператриця дуже розумна. В неї, як правило, є вища освіта. Іноді у імператриці бувають трішки такі негативні черти, це гордість і власність. Тобто я вам кажу, що частенько імператриця, ну знаєте, як буває в розкладах, показує, ну, наприклад, там вредну свекруху. Да? Ну, свекруха сама по собі не вредна, так? Вона просто власна. Вона дуже хоче, щоб все їй підпорядковувалося, щоб вона була в курсі всіх справ. Адже вона краще всіх знає, як треба зварити того борща, як треба в хаті попідмітати, як треба піклуватися про дітей. Розумієте, в цьому сенсі. Тобто імператриця – це хазяйка життя. Що стосовно роботи, ну тут простір для фантазії. Якщо людина питає, чи знайду я роботу по імператриці, так, звісно, знайдеш. І причому робота буде задовольняти. Це, можливо, робота буде по спеціальності, і ви будете отримувати достойну зарплатню. По імператриці, можливо, кар'єрне зростання. Якщо стоїть так питання, чи буде кар'єрне зростання, будь-яка це робота, так буде. Визнання, похвала, творчість, зростання.
Стосовно бізнесу, тут теж з бізнесом можна займатися будь-чим, тому що у імператриці завжди все по поличкам, вона розуміє, куди вкладати гроші, це розумне інвестування, це грамотне ведення справ. У імператриці завжди є житло, яке затишне, яке комфортне, і не просто житло, а там, знаєте, з такої, ну, з елементами розкоші, скажімо так. Стосовно місця. Місце – це завжди квартира, дім, це може бути дача, це може бути присадибний якийсь участок земельний, тобто все, що стосується землі, плодоріддя, дому, це таке місце. Стосунки. Імператриця майже завжди вказує на офіційний шлюб. Це завжди добрі стосунки, тут піклуються одне про одного, дуже глибока довіра, глибоке почуття. Якщо тут ми навіть питаємо просто про чоловіка, випадає карта імператриці, тут можна сказати, що він дуже хоче цю жінку мати за дружину, вона для нього головна жінка життя, він хоче мати дітей. На багатьох колодах імператриця зображена вагітна, тобто це завжди є таке допускання материнства, або вже жінка з дитиною може бути. Тобто в відносинах тут, в принципі, все добре. Жінка ця мудра, вона знає, що до чого, вона, до речі, може промовчати, коли це треба. Так? А Верховна Жриця, до речі, не промовчить, Верховна Жриця скаже. Бо вона, <laughs> можливо, думає, що вона більше інших знає, і вона навіть знає, якщо вона розв'яже свій язик, хоча вона не часто це робить, то їй зато нічого не буде. А ось імператриця, вона частіше змовчить і мудро дуже зробить. Ця жінка завжди дарує тепло, завжди цю жінку люблять діти, біля неї завжди чоловік. Імператриця, вона не буває коханкою. Але іноді, от ви розумієте, це як, які, які, як іде розклад, як поставлено питання, які поруч карти. Імператриця може бути коханкою. Знаєте, це іноді вказує на коханку, яка у мужчини є дуже багато років. Тобто це не нове щось, це те, що тягнеться, можливо, з молодості. Знаєте, іноді таке буває. В молодості щось було, були якісь стосунки, потім життя людей розкидало, там одружився на комусь іншої, іншому теж любить свою сім'ю, є діти. Але ця імператриця, яка була в його житті, завжди примушує його повертати голову назад. Це та жінка, яка може бути в житті на протязі всього життя. От розумієте, це як головна жінка життя. Тобто імператриця має якусь різницю, не якусь, а дуже таку серйозну різницю між жрицею. Але і та, і та може бути коханкою. Хоча частіше Верховна Жриця, якщо ми питаємо про стосунки, це частіше законний шлюб. Тому що імператриця завжди хоче мати своє при собі, і вона не хоче з кимось іншим ділитися тим, що їй належить. Ну, скажімо, своїм мужчиною вона не хоче ділитися.
Тобто в стосунках, в принципі, тут все добре. Тут фізичний комфорт, тут завжди радість, є місце святу, є місце розумінню, тут все добре. По здоров'ю. Ну, в принципі, це позитивний прогноз. Ну, якщо людина хворіє і випадає Верховна Жриця, ми кажемо, що, в принципі, все буде добре. Тут йде одужання. Але дуже часто це вказує на вагітність. І якщо це, припустимо, якісь захворювання, це може бути онкологія жіночих статевих органів. Так. Далі, відповідь на будь-яке питання, це звучить так. Тобто, я вам казала, імператриця – це завжди позитив, це завжди успіх, творчість. Тобто, що б ви не запитали, це, ну, ну, припустимо, поїду я в дорогу. Так. Чи знайду я роботу? Так. Чи помирюся там, чи буде перемир'я, там, чи з подружкою, чи з родичами, чи з коханою людиною. Імператриця відповідає так. Далі у нас чи є негатив? По верху, по імператриці негатив все-таки є. Тут відбувається порча і, як правило, це отой самий присловутий вінець безбраччя. Розумієте, про що я кажу? Тобто саме це вплив на сімейний стан. Тобто тут ніхто не робить там, припустимо, на здоров'я, на безгрошів'я, а саме на те, щоб жінка була самотня. Не забувайте, ми завжди до старших арканів завжди достаємо додаткову карту. Далі. Чи була зрада? Ну, по імператриці ні. Я вам казала, це може бути коханка, але дуже рідко. Це, знаєте, це повинна бути якась історія. Але, як правило, це законний шлюб, і імператриця, як правило, не зраджує своєму чоловікові. І якщо ми питаємо про чоловіка, випадає імператриця, то тут така відповідь. У мене є головна жінка мого життя, я не маю ні з ким зраджувати. Так, я живу не на острові, мені можуть подобатися чисто візуально якісь жінки, так, чи, припустимо, там дивиться на якусь акторку і закохався в неї. Таке може бути. Але чисто та зрада, яку ми, яку ми всі подрозуміваємо, яку ми маємо на увазі, статева саме зрада, то по імператриці ні, зради немає. Стосовно часу. По часу це у нас неділя. Неділя – час збору урожаю може бути, так, і час масових гулянь. Ну, коли збираються люди, ну, це ну, день села, припустимо, так, чи день міста, якесь масове гуляння. Як порада? Ну, тут пораду таку ви можете дати по імператриці. Займись собою, в принципі, в тебе все добре, відстоюй свою думку, ти на вірному шляху, тобі боятися нічого не варто, все в твоїх руках, ти все владнаєш, ти е, жінка з великої букви. Тобто відстоюй себе і займайся собою. Це така буде порада. І на відповідь, як померла людина, то це смерть при пологах. Ну, зараз це дуже рідко буває, так? Зараз так медицина шагнула наперед. Але якщо все ж таки питаємо, ну, припустимо, на чоловіка, так, питання, як померла людина, тут причиною часто буває онкологія.
Надіюсь, вам все зрозуміло. Імператриця — позитивна карта, не бійтесь її, це не верховна жриця, вона розкриває буквально все. Тут з усіх боків, буквально, як так сказати, препозитив. Це дуже позитивна карта, і ви з нею впораєтеся, в принципі, без всяких ускладнень.